Чиж призраку. Порядок. З ними є можливість працювати, а не сидіти просто, знаєш, там десь на якому-то КСП, дивитися, як офіцери колдирять, ти ж превращаєшся точно такого. Хоча ти розумієш, що десь твоя допомога в чомусь потрібна. Мало хто їздить сюди, в цих напрямках, де ми працюємо, це вам скаже любий. Що картузи заїжджають туди, куди не заїжджає, можливо, навіть якийсь то там полк ССО.
А ну-ка, ну-ка, чи там щось є? А, ні, показалось. Воно там от теж ми спалили. Воно там, видиш, стоїть машинка.
Угу.
Теж ми спалили. А тепер дивись. Оцього красеня тут стоїть. Щас. Короче, коли дві батки, дуже важко управляти. Втрачає зв'язок і його за вітром ганяє, він там, ну, не стабілізується сам. І ти його повинен постійно керувати ним.
Довго так лежати доводиться?
Ні, ну ти в польоті 40 хвилин, типа 40 хвилин лежиш, там 10 на перезарядку там, і знов полетів. Я, як скажімо так, до цього не служив ніде, тому я не зможу там заряджати боєприпаси, вмію тільки літати. От. Ну і там на зв'язку сижу. Призрак, він, ну, там, може підхопити, ну, долетіти назад. Так особливо він не літає.
Це який заряд зараз?
Це кумулятивний. Звичайний кумулятив нашого виробництва. Пів кіло пластиліна. Спочатку в Беркуті працював до 2000 року, в 90-х годах, таких як от депутат виховував. А потім з 2000 року особиста охорона ВІП людей. Все нормально, друже. Ми чекали цю історію.
Ну, бойового складу зараз у нас 6 чоловік, це стабільна кількість. З'явилась вона на початку війни. У нас кістяк організувався, у нас також було десь 6 чоловік, але, скажімо так, із того складу нас залишилось двоє. Це я, Саня, хто 200 вже, на жаль, загиблі хлопці. Ось, ну, з ким вже не співпрацюємо, тому що трошки розійшлись інтереси. Ну, у нас інтереси працювати більше, у хлопців там, ну, свої, скажімо так.
Ну, моя задача от вилітати, шукати цілі, знаходити їх. Коли вилітає Антон, вести. Якщо ціль рухома, то її треба вести, щоб знати, куди вона переміститься в момент, коли долетить дрон.
От, тому знайшов ціль і веду її. Якщо ну, батареї не вистачає, мене підміняє Діма, тобто він далі її веде.
Угу.
Тобто ми вираховуємо час, щоб ціль завжди в момент, коли за нею вилетіла, вона завжди була, ну, ми завжди знали, де вона знаходиться. Тоха, про тюльпан же можна, да, розказати? Я просто над ним пролітаю, покажу. На 9 мільйонів доларів міномет «Тюльпан» називається, спалили. Це все, що від нього залишилось. Нас що якраз обстрілювали, ми сидимо в блендіку. Я з блендіка це все керував дроном.
Чисто дрони, FPV, скиди, таке. А до цього ми там знаходили цілі, там відпрацювати з АГС, з ПТУРа, тобто десь вийти, також займалися цим. У нас немає жодного, хто був, скажімо, кадровим військовим. Тобто це всі цивільні, замотивовані, всі, хто прийшли, хто зараз з нами займається, це всі люди, котрі прийшли з першого дня війни.
Окей, та я там їбу.
Бігом, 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 давай, давай. Тут по нам тут прострілка йде. В руки. Гаряче?
Так.
Оце осколок, який в наше місце прилетів, де ми тільки що стояли.
А, сука! Дали нам пи***и і сказали, щоб ми не кричали, бо нічого не чутно. Не чутно, як бомби, на якій відстані вибухають.
Это опять лупашат в нашу сторону. Треба не тільки знайти ціль, треба її відстежувати, наводити оператора FPV, бо в нього ж дуже погане бачення всього.
Синий капот. Стоїть, стоїть.
І ми маємо дуже гарно знати місцевість для того, щоб чітко подавати один одному команди, куди дивитися, куди летіти, де ціль, куди вона заїхала. Це основне. І ціль не можна втрачати в процесі. А в нас робота теж така, що ми маємо дуже обережно літати, дивитися за всіми показниками, щоб не втратити дрона. Тобто ми маємо знати, як пролетіти через зони подавлення. О, це нам. Это они херачат перед нами в посадку зачем-то.
Ну, скажімо так, ми в двох режимах працюємо. Або ми контролюємо якусь там дорогу і там постійно просто міняємося і очікуємо, коли ціль на зустріч іде. Або літаємо і шукаємо стоячі сховані цілі.
У кожного в підрозділі своя фіксована роль, або ви можете один одного заміщувати.
Ну, я там трошки вчився на FPV, то тут на FPV тільки Тоха літає. От, а він там може мене замінити.
Призрак, давай.
Есть, четенько.
Якщо говорити про FPV, що найбільш коштовне ви вражали?
Дві станції РЕБ. Вартість десь приблизно 22 мільйони доларів.
Обох разом.
Обох разом вони поряд стояли, і ми десь 9 дронів запустили в них, вони згоріли вщент.
FPV-шник вилітає тоді, коли є підтверджена ціль, яку він може поразити, вразити в умовах радіоподавлення, в умовах радіотіні. От. Тобто оператор дрона має розуміти, як рельєф впливає на поведінку його дрона, зможе він або не зможе він вразити ціль, яка знаходиться там, де знаходиться. Бо можлива ситуація, коли він фізично не може це зробити.
А ви давно в команді?
Да, вже дуже давно. Ну, але на такому рівні ми працюємо вже четвертий місяць. До цього в нас ну, було простіше.
Що було простіше, в якому сенсі?
Простіше було, тому що ми не працювали FPV-шками, були інші умови радіоподавлення супротивника. Тобто те, що тоді можна було робити, зараз не можна вже робити. Так.
Угу.
У меня радиотень большая.
Ну, таке.
Я лечу метров за 70, у меня просто связь, картинка падает, и он летит сам. Если бы без этого, то в целом попаданий было бы там плюс сразу, блядь, умножь на 3, короче. Зараз війна технологій, і це раніше було, що там виїжджаєш, там міномет, наприклад, виїжджає, там стоїть техніка якась, її треба там розбити. То зараз вони виїхали, і техніки вже може не бути. І це все в реальному часі. Якщо ти бачиш техніку, з FPV-шки вилітаєш, її лупиш. Якщо ти її вчора бачила або годину тому, то за годину вона могла вже переїхати.
Так, сьогодні скільки у нас тільки за обід перевалило, да? А 3 карасика в мене в судочку вже є. Тому я думаю, ще щось за сьогодні має клюнути. Коротше, поки тільки 3.
Як ти взагалі обираєш ціль, чи ти заздалегідь вже знаєш, куди летиш?
Ну, звісно, по-перше, потрібно зробити нормальну розвідку, щоб більш-менш орієнтуватися у місцевості, розбиратися, бачити, де їхні основні транзитні шляхи, де вони там переходять, де вони перебігають, де вони скупчуються. І вже потім можна вішати бімбу на дрона і вже летіти туди, як то кажуть, на полювання, коли немає точної цілі, і ти просто вилітаєш з бімбою як баражуючий боєприпас. І просто так помаленьку літаєш, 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 і десь щось та прокльовується. Так, зараз одну секундочку. Вот это моя ебала, а? 2300. Вот лежат. Один мотается, другой встает, пополз. Так, все, теперь пора сваливать. Вот, они только шли с боевки, вот лежат, тут можно видеть, как русский своих не бросил, просто убежал в дом целый, и двое раненых остались лежать тут. А. Вот, называется, своих не бросаем. Один вообще крепкий, второй он еще мотается. Так, все. Покращується настрій не через те, що я там когось поранив або когось вбив. Покращується настрій через те, що от є певна статистика втрат росіян до втрат наших. Да? Нехай вона буде, як багато хто малює, там 1 до 3. Да? Тобто 3 росіянина – це до одного нашого. Да? І от, наприклад, за сьогодні 5 росіян я вже вивів зі строю, значить, це чисто гіпотетично врятує життя двох наших хлопців. Тобто саме це і викликає радість. І мені не дуже до вподоби, там, коли я там на когось полюю, коли доводиться ну, от, виконувати такі бойові завдання, котрі там в кінці дня призводять до жертв навіть противника з іншої сторони. Але я чітко розумію, що я не вбиваю, не знищую противника, я рятую життя наших хлопців. От і все.
Ебать, прикинь.
Это что-то не наше.
Смотри, салка, вот.
Призрак, глушани это говно.
Понял. Это, короче, посадка перед ней.
Сейчас только.
Де ми зараз географічно?
10 кілометрів від... Питають, яка у мене спеціалізація?
Многопрофільно, я скажу.
Я кажу, моральна підтримка особового складу.
$300 за ніч — це багато. І каже на ухо, а я юрист.
Якщо говорити не з емоційної точки зору, а з технічної, який твій кращий скид за весь час війни?
Ну, це знаєш, важко сказати. Це як запитати, яка найулюбленіша пісня, їх буде багато. <laughs> Вони періодично з'являються, і от в тренді борються там один з одним, і все, весь час виходять нові, нові, нові цікаві відоси, цікаві ювелірні скиди. Тому, ну, от саме один скид важко вибрати такий.
Ну, який приходить на думку?
Ну, от на думку приходить, наприклад, історія, коли ми стояли в Бахмуті, і орки вже підлізли на 20 метрів до наших хлопців, до наших позицій.
Приклад.
І атака відбувалася на нашу позицію зверху, якраз з флангу, от куди підповзли. І, ну, от я підлітаю дроном, перший раз розвідувальним, бачу, вже, що вже все, нашим пацанам швидше за все там торба, бо це відстань, на яку можна кидати гранату, закидати там всі наші позиції. І наших хлопців було всього троє на позиції. Підів оця група, котра у фланг заходила, було 8. Спочатку четвірка одна і четвірка трохи далі. І я швиденько вертаю коптер додому, заряджаю його, підлітаю і першим ось ювелірним скидом роблю з першої четвірки 1 200 і 2 300, і все, бій перетворюється на втечу. І поки вони отак втікали по траншеї, вийшло добити майже всю групу. От там, я не знаю, можливо, так, щоб повністю цілих із 8 один чи двоє були, а всі інші або 200, або 300 були. Оце, звісно, запам'ятовується, що мені після цього дня дуже хотілося побачити пацанів, тих, які сиділи на цій позиції, і просто показати їм відоси, от сказати: пацани, от дивіться, як все було. От. І, ну, звісно, у мене тоді була радість того, що було врятовано 3 наших життя. От тоді позиція вистояла. Буквально після першого вдалого броска вже все, стрілянина тут трохи вжухла, зверху прилізли через поле і без підтримки у флангу, все, вони також захлинулися там. Ну і все, позиція вистояла.
Хлопці всі цілі, розбиті. От, так і потрібно воювати.
Коли якісь штурми, коли якісь дії проводять наші хлопці, тоді, звичайно, нам ставлять задачі певні, що в оцих ось рамках ми маємо працювати. Ось, коли таких дій не відбувається, і ми самі займаємося своєю роботою, скажімо так.
Є якась принципова різниця між роботою на цьому напрямку і, наприклад, роботою у Бахмуті?
Ну, принципова різниця, по-перше, це, мабуть, місцевість. Тут польова місцевість, там працювали в місті. Звісно, в місті набагато важче працювати, от саме, ну, в місті або в якійсь там приватній забудівлі, там в селі в якомусь. Набагато важче працювати от саме дронами, тому що дрон чутно заздалегідь. Чутно буває моменти, коли його навіть за кілометр чутно, там, при якій би висоті ти не знаходився. Якщо тут бачиш, от у пів стежка, котра йде через поле і котрою вони роблять ротацію, ти там вже пристрілявся і вилітаєш, бачиш, що вони посеред поля, просто доганяєш, як би вони там не тікали, але вони не встигнуть. А коли в міській або приватній забудові, то, ну, йому варто тільки стати десь там під навісик якийсь, в якийсь будиночок, і все. І можна так цілий день баражирувати, баражирувати, і все буде марно. Зараз ще один зроблю, ще одним полетим. І 300-м також потрібно комусь буде звідти потім евакуйовувати, надавати медичну допомогу, тобто це великий геморой. Можливо, вони там навіть і помруть, бо ми ж не знаємо, які там у них поранення. І в будь-якому випадку тут цінність не просто у двох вибитих підах, а цінність в тому, що вже порушена боєздатність.
А вони чують тебе, коли ти над ними?
Да, чують. От я ж кажу, бачите, зараз така тиха погода, і дрон з бімбою, він дуже сильно реве, і можна легко відрізнити, він там з навантаженням летить чи без навантаження. І от з бімбою його, ну, там за 500 метрів чутно буде. І коли я сюди підлетів, частина їх вже побігла, і я просто завис і чекав, поки підійдуть інші. Підійдуть. Трошки він там бав в розрахунках, ну, але все одно вийшло непогано.
Що взагалі можеш сказати про дронщиків ворогів та про їх майстерність?
Насправді, у росіян, коли тільки починалася війна, ми їх добре обганяли, скажімо так, в маленьких дронах. У нас було набагато більше мавіків, у них майже взагалі не було. Тобто у близькій розвідці ми їх дуже упереджували. Прям дуже-дуже. Але ми от на цьому чомусь взяли і зупинилися. По типу, все, ми їх обганяємо, розвиватись далі не потрібно, і все, все добре. А потім наступив такий переломний момент, коли у підів стало набагато більше мавіків. Коли у підів державні заводи от зараз виготовляють у великих кількостях FPV-дрони. Коли у підів на державному рівні є школи FPV-шників. У них навіть є план до 2030 року по кількості випуску FPV-шників. Тобто, ну, у нас державні програми і поряд з цим не стояли. Якщо от ми там десь навчалися, то через якихось знайомих якось десь там влаштувалися по великому блату, і в мене багато там знайомих запитують, де ти навчався, підкажи, ми також хочемо, ми також там от молоді, прогресивні, але бракує знань. А я не можу навіть і школи порадити, тому що в нас є там 2-3 школи, але там черга здоровенна, і вони там навчають альфу, навчають там спецпідрозділи, а якщо ти по типу з Нацгвардії або з ТРО, ну сам якось там по книжкам навчайся. Ну це, звісно, дуже погано, дуже погано, тому що, на мою думку, зараз уже давно йде така війна, коли можна дронами працювати набагато краще, набагато ефективніше, ніж артилерією, мінометами, я вже не кажу про піхоту. Тому що, як мінімум, от ми зараз з вами знаходимося за 3-4 кілометри від передової лінії, да, і от за півдня у нас 5 карасей в судочку є. Да? А що потрібно от мені зробити з автоматом, щоб я зміг навіть 300-ми зробити 5 за день? Ну, я не знаю, там швидше мене зроблять 300-м або 200-м.
Когда не разговариваешь и не улыбаешься, да.
Ну, видишь, ты жид одиночка, который жрет сам, никому не предложил.
А в Балаклаве вообще охуенно.
Хто ще буде? Ні, ніхто? Ніхто? Зніми на відео, будь ласка.
Ну, я окопы также копал. 3 минуты на видео поснимал и все.
Окопы то вообще отдельная история, я потом расскажу після перемоги.
Видумав Саня назву, це ще на початку війни було, коли жовтий скотч, і ми пацанами йшли, я не пам'ятаю, де ми йшли хлопцями, десь по місту, і всі на жовтому скотчі, і так само, як сцена з фільму «Гострі картузи». Що ось, власне кажучи, після цього пішло, що група з'явилася у нас, там ми спочатку мемчики скидали, ну, як завжди, мемчики про війну, а потім вже створилась група.
Чому ти працюєш окремо від основної команди? Тобі так просто психологічно комфортніше або ти не потребуєш іншої допомоги?
Ні, звісно, на жаль, помічників дуже не вистачає. І от я й казав, що я беру боєприпас, чіпляю на Mavic і вилітаю так в режимі мисливця, просто от літаю, літаю над цими стежками і когось там шукаю. І дуже часто буває, я там взлітаю і дивлюсь, вже до середини стежки дійшли, я їх просто не встигаю догнати. Якби нас було там двоє-троє, був би розвідувальний коптер, він би там передавав нам інформацію, то, звісно, ця робота була б набагато ефективнішою. Але от доводиться працювати одному, от саме через те, що бракує людей. От бракує людей, того що, ну, от наче з одного боку літати на Мавіку дуже і дуже просто, тут все зроблено просто для дітей, можна сказати. Але щоб виконувати якісно, ефективно бойові завдання, от такі там зі збросами, для того, щоб постійно не втрачати ці дрони, то тут потрібен досвід, тут потрібні знання, і знання з фізики, знання з математики, котрі, ну, просто так там за якийсь курс не здобудеш. Тут потрібен досвід. І, на жаль, от, чи через те, що ця робота така більш-менш специфічна, її потрібно вивчати, от, і є от у нас брак кадрів.
Нам не вистачає, нам би вдвічі збільшити кількість, і у нас продуктивність би там в 2-3 рази збільшилась. Це так, але є певні бюрократичні моменти, котрі є штат в кожному підрозділі, да, і там ми не можемо там виплюнути там за якісь рамки. І це, ну, дуже стримує. Це така радянська норма, на жаль, котра не відмінена, і вона досі діє.
Скільки часу потрібно, щоб стати ефективним дронщиком?
Ну, скажімо, при активній інтенсивній роботі, я думаю, за місяць, якщо от місяць просто кожного дня працювати, працювати, літати на бойових, за місяць людина зможе вже просто працювати там на п'ятерочку.
Скільки дронів ти вже проїбав?
Ну, багатенько, багатенько, мабуть, за всю війну, да? За всю війну вже, ну, більше 40 точно. От більше 40. От ми можемо вам показати, от бачите, оце дроти, і вони йдуть до антени, котру ми розробили самі. Там багато всяких також і статей довелось перечитати, багато і різних інших антен спробувати. От пік втрати мавіків у нас був в Бахмуті. В Бахмуті ми не користувалися антенами, не знали, що це таке. Це ще не було так розповсюджено, як зараз. І У нас тоді втрачався в середньому по Мавіку на день на наш екіпаж, тому що дуже сильний РЕБ був, можна було залетіти там на 2, на 2,5 кілометра. Отак от ти стояв у вікно, витягував пульта або залазив, я частенько залазив, там от одна стінка з сарая була, я ставив на неї драбину, вилазив на драбину і так от тягнувся, щоб на 2 кілометри залетіти, бо всюди подавлення зв'язку було. Потім приїхали з Бахмуту, зробили оці от антени. Відштовхуюсь я від бахмутського досвіду. От саме завдяки тому, що ми в Бахмуті багато проїбали дронів, саме завдяки тому, що ми зрозуміли, що потрібно зробити, як росіяни давлять цей зв'язок, і що потрібно зробити, щоб їм протидіяти якось. Ми от десь за 2 місяці зробили от свою антенку. І тепер, звісно, що відсоток втрати дронів от, у польотах, якщо рахувати, да, от у нас, наприклад, в Бахмуті один дрон жив в середньому 10 польотів. То зараз от у мене дрон, який я втратив перед цим, він, ну, мінімум 500 польотів у нього був. Мінімум 500 польотів.
500?
Да. Я ним працював, ну, десь 2 тижні, ну, 3 навіть, 3 тижні я ним працював, і кожного дня я 20-25 вильотів робив. Ну, от 500 вильотів мінімум у нього було.
Ми сьогодні 14 дронів запустили, це так трошки багато, у нас там в середньому до 10, до 12 доходило, ну максимум був 17.
17 штук, это мы остановили наступ, типа. Заезжает три танка, в один прилетает FPV-шка, они разворачиваются, уезжают. Прилетает солнцепек с машиной прикрытия. Мы, получается, попадаем рядом, ну, у нас там радиотень была, не между деревьями. Попадаем рядом, он, не сделав ни одного выстрела, разворачивается. Заезжают две бэхи, тройки с пехотой. То же самое, рядышком с одной падаем, они разворачиваются, уебываются, и все. А у нас штурм идет, пацаны наши штурмуют, и все. То есть там подкрепление не пришло, мы заняли посадку благополучно, и все. А так бы могли быть большие потери с нашей стороны.
Так, як бачите, вже пакуємо вудочки. На сьогодні нарибалилися. По результатам під кінець дня маємо 9 карасиків у нашому судочку. Ну, в принципі, я вважаю, це дуже-дуже непоганий результат, як за день і для однієї людини. Це трохи пошкодили мого дрончика, але воно варте того було. Коли я опускався над натовпом, один Орк стояв позаду і стріляв у дрона. Він пробив мені проб з однієї сторони, але ж з іншої сторони він своєю стрілкотньою заглушив звуки дрона, і цей натовп вони просто йшли по дорозі і не чули, що прямо над ними висить дрон. Тому отак от можемо передати вітання цьому Ваньки, сказати, що проб ми замінимо, а ви міняйте жопи своїх товаришів.
Не страшно із сином воювати? За дитину ж завжди страшно більше, ніж за себе.
Ні, страшно, коли його поруч немає. Я буду думати, а де він там, а як він там, а що він там. Ну і разом у нас получалось трошки краще, скажімо так.